Усім привіт! Сьогодні буде доволі масштабний огляд на одного персонажа, який з'являвся в кожному проєкті, але не в кожному трансформувався. Це Primus, той, хто створив трансформерів. Спочатку трішки про нього. Він в мультсеріалах толком не з'являвся, тільки у вигляді Кібертрона на, ну, планети якраз тієї. А сам не трансформувався. Він говорив, що Оптимусу Прайму давав матрицю лідерства, а таке, сяке, що. Але був один проєкт, в якому він трансформувався. Показався у повний свій зріст. У нього був дуже красивий дизайн, це я говорю про трансформери Кібертрон. Ви зараз можете побачити на екрані, як іменно він виглядав в трансформерах Кібертрон. Його дизайн дуже крутий. Сам Primus дуже круто вийшов. І це якраз плюс ще один до дуже хорошого мультсеріалу, що Primus з'явився, показався повний зріст, повний вигляд і дуже круто виглядав. Ну а зараз показую фігурку з Аліекспреса. Коштувала вона 500 гривень. Ну як, я її купив за 500 гривень, бо була тоді Чорна п'ятниця. А зараз десь 1000 гривень. Ну, що про неї хочу сказати. Сам Кібертрон доволі деталізований. І бачите, є така підставка і виглядає як глобус. Можна зняти підставку, прибрати. І Кібертрон сам такий дуже деталізований. Тут видно, що якраз колодязь іскор, города. І тут ще на коробці як показувалося, що деякі місця з нашої землі були зроблені. Наприклад, так. Китайська стіна, Єгипетська піраміда та статуї на острові Пасхи. Та ще багато чого. Зараз я покажу вам саму коробку. Вот така. І що про неї хочу сказати? Вона велика, немає блістерів, що... Немає блістерів, це мінус, але показується повний робот. Не просто як хасбровських, просто коробка, де намальований трансформер, не показано, що як 3D рендер, просто намальований, а тут 3D рендер. Це не хасбровський, але це від тої компанії, що робить дуже хороші копії трансформерів. Коробка велика, ну, естественно, бо Потрібно такому класному і великому роботу, щоб він був в хорошій коробці, щоб не зламався, все було хорошо з деталями. Також що ще хочу сказати. Ой. Тут показані якраз ті місця. Отут єгипетська піраміда, самі города, китайська стіна. Тут чогось показана ця Сфінкс, але його немає зроблено. Ще там города. Якраз ті статуї на острові Пасхи та ще храм. Отак. Це все, що я хотів сказати про коробку. Перейдемо до трансформації. І що хочу про неї сказати. Вона трішки доволі важка, особливо коли ти собираєш до робота у планету. Її важко, бо багато маленьких частин і ще трішки страшно хрустять трансформація у ногах. Та ще страшно, що між поясом та тілом є невелика тонка частина, і з неї страшно, що вона зламається і буде погано. Ви зараз побачили це. Більше нічого я не можу про неї сказати. Ну, її легко вивчити. Я її зібрав. Я перший раз зібрав без інструкції. Ну, але вона ще й доволі цікава. Тут використовується багато елементів, що. А, і ще хочу сказати, що деяких людям не сподобається, що в руках є пустоти, і через це трішки так собі виглядає, особливо при позінгу. А так то більше нічого не можу сказати. От такий у нас вийшов Primus. Та що хочу про нього сказати. Він виглядає дуже круто, дуже деталізований, грудь деталізована, є кібл, але то таке, то нормально для тих трансформерів, що стають у планету. Також з тієї подставки, що потрібна для планети, її можна зробити аксесуари. Щит, який прикріпляється от таку дирку, як я показував, та меч. Ну, але скоріше виглядає як серп. Він так само ставиться у ту дирку. Але можна ще вставити у кулак, бо там є 5-мм з'єднання. Во, зараз бачите на екрані.
Ці аксесуари трішки так собі. Ну, вони потрібні тільки для того, щоб не валялися на землі. Ну, вони трішки через кібл заважають. Також, як ви бачите, де можна вставити у кулак. Але ж я люблю використовувати як підставка, і воно дуже хорошо йде. Перейдемо до його рухомості. Є рухомість в стопах, колінах, бедрах, біля пояса дуже важко крутиться. В голові шарнір, в плечах шарнір, може підніматися вверх завдяки трансформації. Та в руках самих шарнір. Мінус, що тут немає рухомості у кулаках. Також значний мінус, що стопа болтається. Воно в мене ще з коробки воно болталося. От як бачите, другий не болтається, а тут болтається. Може, це в мене брак, а може, так усіх. Перейдемо зараз до порівняння з іншими. Во він із Titans Return Fireflight. Во з Mech-Tech Optimus Prime. Вибачте, що не в ідеальному состоянні. Та з Core Class Blackout. Це все, що я хотів сказати про Primus. Це був дуже масштабний огляд, і я радий, що в мене з'явилася така хороша фігурка. Чи рекомендую? Так. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтеся на канал та зустрінемося іншим разом. Усім пока!